Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів нових українських серіалів про лікарів спішу повідомити, що чотирнадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один стартує прем'єра чудового серіалу під назвою «Лікарка за покликанням». Варто зазначити, що даний серіал заснований на історії життя Охматдиту в перші п'ятдесят днів повномасштабного вторгнення. Дана стрічка присвячується професійному подвигу українських медичних працівників, які, незважаючи ні на що, щодня ризикуючи своїм життям, рятують життя українців. В центрі сюжету талановита лікарка-реаніматолог Марина Бондар, котра після зради чоловіка, хірурга Андрія Бондара, опиняється за крок від розлучення з ним. Саме тому Марина збирається погодитись на роботу в Польщі та переїхати разом з родиною, щоб розпочати нове життя. Проте вже наступного ранку вона, як і більшість українців, прокидається від вибухів і вирішує залишитися в рідній лікарні, яка починає працювати цілодобово та стає порятунком для багатьох маленьких та дорослих українців. Тому, незважаючи на особисті драми та складні умови, Марина разом з колегами самовіддано рятує життя пацієнтів. Незважаючи на власну втому, брак ліків, внутрішні проблеми лікарні, медики залишаються професіоналами та невтомно рятують життя. Друзі, даний серіал обіцяє бути дуже цікавим, тому раджу не пропустити цю надихаючу та драматичну історію, яка показує, що за життя завжди потрібно боротися, вірити, надіятись та ніколи не опускати руки. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.